Так, бачите, зробив, як воно виглядає. Сніжок, он, гарненький сніжок є. Бачите, вставив тут вікно. Ото зверху, бачите, подпінив. Он так. О! Бачите, шифер, тут он, бачите, видно, он знизу видно. Вон там знизу видно подпінене. Бачите, одне вікно. Вже щось встиг поставити. Друге вікно. Накрив дах. Тик, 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 тик. Отут зверху не доробив. Стовпчик. Зробив ушки для того, щоб машина могла виїжджати. Бачите, є електрика. Є розетка. Так, бачите, електрика. Ось, бачите, один провід виглядає. Тут одна лампочка. Ось тут другий провід. Лампочка. Ось бачите, подпінив, був мороз і воно витікало. Зато тут вже не сифонить. А так кругом сифонить. Ну, от таке. Так що ставимо пальці вгору, підписуємося, лайки. І хай все буде у вас щасливо і все буде добре.